Ми пров'язали сім рядочків візерунку, потім пров'язуємо лицьовою один рядок. Так, ось у нас іде середина шкарпеточки. Так, ми з однієї сторони залишається тринадцять петельок, і плюс з наступної спиці ми беремо дві петлі, додаємо в сумі п'ятнадцять. Так само тут тринадцять плюс дві з наступної п'ятнадцять. Тепер пров'язуємо сюди, перевертаємо і будемо формувати п'яточку бумеранг. Так? Першу петельку я знімаю, але я не просто знімаю, я її обертаю навколо, ниточку обертаю навколо спиці, ось так. Отак. У мене формується дві, ніби дві петельки. Так, і далі пров'язую. Так, бачите, тут дві. І далі так пров'язую ось сюди. І з кожним разом останню я так закручую. Ця залишається, оцю наступний раз буду цю закручувати. І так робимо, поки не залишиться на цій спиці п'ять петельок і на цій спиці п'ять петель. Тобто в сумі десять має у вас залишитися не перекручені.